Ні, в мене є, які подобаються, наприклад. Там, ну, от я топ-3 скажу.
Зараз дасть щось. Щас давай, жги, жги, давай, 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 роздавай.
Ні, там чисто правда, чисто правда. Андрій, дай мені руку. Ти віриш мені?
Так.
Просто повір мені.
Я тобі вірю, так.
Значить, послухай.
Бо більше я тебе поважаю дуже і довіряю, так.
Три пісні. Три пісні. Значить, "Карта світу", "Пес Патрон". Тарас Боровок, "Байрактар". І Тарас Боровок, "Хаймарс".
До речі, ти про фіти казав, Тарас Боровок пропонував мені в 22-му році фіт.
Це. І ти, блін,
Так що, от ми згадали.
І він відмовився.
і ти відмовився?
І ти відмовився, да?
Ну, понятно, зв'язочку хапнув, блін.
<laughs> Да.
Але це реально.
Таким людям, блін.